Розпочну із НТВ, тому що там вийшов такий нетривіальний матеріал на пропагандистському російському телеканалі НТВ. Якийсь чоловік, оце який праворуч по картинці, Борис Борисич, так його назвали у студії. Мене абсолютно не цікавить, хто він такий, що за чорт і тому подібне. Але цей Борис Борисич почав говорити повну, насправді, зрадоньку. Він почав говорити про те, що до 24 лютого 2022 року ніхто навіть не думав у Російській Федерації про те, що їх можна обстрілювати, що сама територія РФ може бути обстріляна. А тут, дивись, така халепа сталася, що рашистський режим сам призвів до того, що починає загроза з'являтися самій безпосередньо Росії. От що сказав цей Борис Борисич. Ужас-то вот в чем заключается. В том, что до 24 февраля 2022 года никто не обстреливал Белгородчину, Курск, Брянск, не падали прямо под Москвой вот эти вот дроны. Начав то, что у нас называется официально специальная военная операция, мы тем самым резко повысили риски того, что вот этот вот то, что нельзя называть, придет сюда. Вот такая беда случилась. Ну, це, звісно, то, що нельзя називати, це по-їхньому війна. Але знаєте, яка найбільша біда? Так це те, що в них щось нельзя називати. Оце справді біда. Тому що вони раби свого царя, якого, зрештою, теж нельзя називати. Такий собі Волдеморт Владимирович. Я впевнений, що цей шматочок відео, цю вирізку із пропагандистського НТВ ви бачили десь в українських телеграм-каналах. Але я додатково навожу цитату цього чоловіка, тому що хочу проговорити її трішечки детальніше. По-перше, ані трішечки, от навіть на секунду не довіряє російським телешоу, тому що переконаний, і я думаю, ви так само, друзі, погодитеся, що це, по суті, будь-яка критика, яка там лунає, є абсолютно контрольованою. І це не інакше, як спроба змістити якусь, ну, якщо не лють, то бодай незадоволення невеличкого прошарку росіян, в яких виникають запитання, оскільки є хоча б трішечки мізків. Так от, щоб змістити їхню критику Путіна не на самого Путіна, а на ось такі типу сторонні бесіди на пропагандистських телешоу, для того, щоб створити якусь ілюзію, начебто щось обговорюється, начебто є якась дискусія, і нібито в Росії все перебуває під контролем. Але насправді інша сторона медалі у всій цій вакханалії російської пропаганди в тому, що навіть найкраще підготовлені сценарії неможливо приховати під реальними емоціями людей. І от лише подивіться на вираз обличчя цього таки Борис Борисича, якого я не пам'ятаю і не знаю, як його звати, і не хочу цього навіть знати. Так от, на його гримасі, в принципі, написано, що все йде, ну, далеко, так би мовити, не за планом. Ну, як мінімум, тому що вже якась частина росіян почала розуміти, що спецоперація, яка мала тривати насправді 3 дні, триває ось уже більш як рік. Що десь там, у так званій спецоперації, погиб якийсь їхній сусідній Ванька, сусідський, ну, тобто чийсь син, внук, друг, не знаю, брат.
Їм починає ставати, може, трішечки зрозуміліше, що росіяни таки стають біднішими, і так далі, і так далі, і так далі. Хотілося б думати, що вони починають це все розуміти, але насправді поки що ми принаймні можемо публічно побачити емоції пропагандистів. І от за цими емоціями, неприхованими насправді виразами обличчя та емоціями, за ними криється вся ця істина. Тому що в них вже зараз починається відчай, вони розуміють, що програють цю війну і що тепер проти Росії, от тепер уже, давайте так, справді, ми можемо сказати, що точно тепер проти агресора повстав увесь світ, який підтримує в цій боротьбі Україну, наш народ і наше військо. І Соловйов теж цього боїться, і це дуже навіть помітно, тому що він вийшов у себе в ефір з дуже гучним таким титром «Время решительных мер». І насправді на те, як в нього підгорає, це елемент з тих речей, на які можна нескінченно дивитися, як кажуть, на вогонь, на те, як тече вода, і от як Соловйов кричить, реве та метає на усю студію, тому що він насправді боїться. Отже, на фоні цієї тотальної катастрофи російської армії, Російської Федерації, цей дешевий клоун вирішив, ну, що б ви могли подумати іще, вчергове покричати, звісно, що про ядерну зброю, сидячи у себе ось цій студії, де він, неначе той самотній маразматик, сам собі ставить запитання і сам же на них відповідає. Отже, знайомтеся, про що насправді кричить Володимир і його маразматичне альтер-его Соловйов. Каже він: «Зачем мы ждем контрнаступления? Использовать тактическое ядерное оружие, нанести удары по местам дислокации и расположения, центров принятия решения Украины. В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие. А зачем тогда его разрабатывали? Да что вы, для сдерживания. Ну что, сейчас сдержали, ставить якби риторичне запитання він, натякаючи на те, що насправді зараз по всій території Росії від Москви і до Білгородщини літають якісь невідомі літаючі об'єкти. Ну, подейкують, що це безпілотники. І от він каже, ну що, сдержали? Насправді тут є лише одне але. Та нема чого пхатися своїм свинособачим рилом на чужу землю. То й ні сдерживать, ні ужаса, про який там на НТВ розповідали, не було б. І не треба було б оце от сдерживать Російській Федерації когось. Ну просто треба зрозуміти і поставити на цьому масну крапку, що вони просто-напросто тупорилі агресори. Їй-бо, все.